Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім показав шокувальні кадри. Справжній сніговий апокаліпсис в Україні. Принц Гаррі неочікувано приїхав до України. Мережу сколихнула новина, що податкова нібито почала карати продавців за онлайн-продажі. Президент Азербайджану зробив гучну заяву про закінчення війни в Україні. У Штатах трапилася жахлива авіатроща. Росіяни завдали удару по Куп'янську на Харківщині. В ДСНС показали моторошні кадри. Трагедія на Буковині. Поліція розслідує смертельне побиття дівчини. У Луцькому ТЦК знайшли мертвим голову ВЛК. З 11 квітня в Україні запрацювали нові камери на дорогах. Тим часом синоптики розповіли, коли мине квітнева негода і прийде тепло. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Україну охопила негода. Лютий квітень. 11 квітня по всій Україні спостерігається ожеледь, заморозки, рвучкий вітер до 20 метрів за секунду. У низці областей ще й добряче засніжило. Зокрема, у Миколаєві через негоду затримався рух тролейбусів і трамваїв. Крім того, через лютий весняний снігопад зупинявся рух на трасі Одеса-Миколаїв. Очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім показав, який вигляд мають виїзди з регіону. Станом на 12 годину Одеський напрямок Коблеве проїзд є. Нечаяне проїзд заблокований. Київський напрямок Нова Одеса. Проїзд для легкових авто є. Був затор із вантажівок, розтягнули. Проблемною ділянкою залишається Криворізький напрямок. А щоб дізнатися, коли ж нарешті відступить зима і прийде справжня весна, додивіться цей випуск до кінця. У Луцькому ТЦК на робочому місці знайшли мертвим голову ВЛК. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Тілесних ушкоджень експерти не виявили. Згодом у групі комунікації Волинського ТЦК та СП розповіли подробиці інциденту для TSN.ua. Йдеться про те, що голова військово-лікарської комісії, лікар-невропатолог, залишався ввечері після роботи для внесення даних, що було звичною практикою через значне навантаження. Вранці його знайшла прибиральниця за робочим столом без ознак життя. Проведено огляд за участі судово-медичного експерта та криміналістичної лабораторії. Тілесних ушкоджень на тілі померлого не виявлено. Обстановка на місці не порушена. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з додатковою відміткою «Природна смерть». Принц Гаррі неочікувано приїхав до України. Він прибув до Львова 9 квітня, щоб зустрітися з постраждалими від війни. Молодший син короля Чарльза відвідав клініку підтримки поранених військовослужбовців та цивільних осіб Superhumans Center. Метою візиту було побачити на власні очі найкращу у своєму класі послуги підтримки та реабілітації, що надаються в Україні, де триває активна війна. У Інстаграм центру опублікували відеоролик із візиту принца Гаррі. Цитую: «Це мій перший візит до України і точно не останній. Для мене було величезною честю та привілеєм приїхати сюди разом із делегацією Invictus, з деякими з наших спортсменів та учасників ігор з Великої Британії за останні 10 років. Приїхати сюди до центру Superhumans і побачити неймовірну приголомшливу реабілітацію та догляд, які тут надають під одним дахом, спеціально створеним для цього, це просто вражає, сказав герцог Сассекський про свій візит. Нагадаємо, принц провів 10 років у британській армії, а з 2014 року заснував адаптивний спортивний захід для поранених та хворих військовослужбовців та ветеранів, який називається «Ігри нескорених». Штрафи за продаж онлайн. Українців сколихнула новина, що податкова нібито почала карати продавців, зокрема з OLX, Prom.ua, і автоматично відстежує всі грошові перекази на рахунки. Однак в Державній податковій службі наголошують, інформація не відповідає дійсності, а продаж особистих речей не розцінюється як порушення законодавства. Лише систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності. Водночас контроль за інтернет-продажами посилили, щоб запобігти зловживанням та ухиленню від сплати податків саме в сфері підприємницької діяльності. Мир в Україні неможливий, бо припинення вогню не означає завершення війни. Таку заяву зробив президент Азербайджану Ільгам Алієв. Він зазначив, що Росія оголосила окуповані території своїми, але Україна, міжнародна спільнота і Азербайджан вважають ці землі українськими. Цитую: «Як хтось може відмовитися від них і сказати, що це більше не частина України? Якщо це станеться, значить я чогось не розумію у міжнародній політиці». У США туристичний гелікоптер впав у річку Гудзон біля Нью-Йорка. Загинуло 6 людей, повідомляє Fox News. На борту було 5 іспанських туристів та пілот. Вертоліт летів з центру Манхеттена і провів у повітрі близько 15 хвилин. За даними Associated Press, серед загиблих виконавчий директор Siemens Агустін Ескобар, його дружина і троє їхніх дітей. Туристичний вертоліт, яким родина поверталася з екскурсії, за словами очевидців, розколовся навпіл і впав в річку Гудзон. Причина аварії наразі з'ясовують.
Росіяни завдали удару по Куп'янську на Харківщині. Моторошні кадри з місця події показали в ДСНС. За даними рятувальників, один із кабів влучив на подвір'я приватного домоволодіння, пошкодивши житловий будинок. Виникла пожежа. За іншою адресою пошкоджена будівля лікувального закладу, горіли 8 гаражних боксів і 3 медичних автомобілі. На загальній площі 320 квадратних метрів. Попередньо постраждали 3 людини. Із 11 квітня в Україні запрацювали нові камери фіксації порушень правил дорожнього руху. Патрульна поліція України розширила перелік локацій, де контролює швидкість за допомогою приладів TruCam. Так, нові пости з'явилися ще на 25 ділянках автошляхів по всій Україні. Місця використання визначені з урахуванням стану аварійності на аварійно-небезпечних ділянках та в місцях концентрації ДТП. У поліції зазначили, що з урахуванням воєнного стану та проведеного аналізу аварійності додано 25 нових ділянок та внесено зміни до 10 існуючих ділянок. Загалом на дорогах України працюватиме 160 приладів TruCam. Вимірювання швидкості здійснюватиметься на 338 ділянках дороги. Трагедія на Буковині. Дівчина померла після жорстоких побоїв. У смерті 27-річної дівчини підозрюють її 18-річного хлопця. Вікторія Тоненчук з Глибокої померла в лікарні Чернівців. Її, як припускають ЗМІ та правоохоронці, побив хлопець, з яким вона зустрічалася. Лікар відділення анестезіології Ігор Костів розповів, що у дівчини також були множинні садна та забої обличчя, тулуба, рук і ніг. Дівчина була у вкрай важкому стані, у глибокій комі, підключена до апарату штучної вентиляції легень. Вже 10 квітня близько 13:00 вона померла у реанімації. Знайомі дівчини пишуть, що її побив партнер, з яким вона перебувала у стосунках. За їхніми словами, він не вперше підняв руку на неї. Деталі повідомили слідчі. Цитую. Ми розглядаємо версію спричинення цим хлопцям тілесних ушкоджень. Підозрюваний 18-річний хлопчина, скоро буде 19 років, студент першого курсу навчального закладу нашого міста, заявив заступник начальника слідчого управління Сергій Бузумурга. Напередодні односельці замордованої Вікторії Тоненчук оточили будинок підозрюваного у Глибоці. Натовп вигукував «Ганьба!». На місце прибула поліція, згодом люди розійшлися. Наразі ж тривають слідчі дії, але про підозру хлопцеві поки не повідомили. Очікують висновку судмедекспертизи, в якій мають визначити кількість тілесних ушкоджень і внаслідок чого вони виникли. Команда TSN.ua висловлює щире співчуття близьким і рідним Вікторії.
І нарешті обіцяний прогноз погоди. Синоптикиня Наталія Діденко повідомила, що вже 12 квітня ситуація з погодою покращиться. За її словами, завтра очікується денна температура повітря плюс 7, плюс 12 градусів. На Луганщині та Харківщині до плюс 14 градусів. Вночі заморозки залишаться лише острівцями і вже поступово щезатимуть. Переважно у більшості областей завтра буде без опадів. Лише вночі на заході мокрий сніг, а вдень на південному сході залишки циклону із дощем, мокрим снігом та сильним вітром. У Києві в суботу без опадів, вночі близько нуля. Завтра день плюс 7, плюс 9 градусів. На вербну неділю в Україні очікуються сонячні плюс 10, плюс 15 градусів. Попередньо на Великдень буде тепло, плюс 14, плюс 20 градусів. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.